Сказала, що мотивації можуть бути самі різні, в залежності від людини конкретної. Наприклад, у нас є волонтери більш старшого віку, і їх мотивація полягає, можливо, в тому, що вони вже закінчили свою професійну кар'єру, і вони мають величезний практичний досвід, який можуть передати, і є ще здоровими і соціально активними, і замість того, щоб сидіти вдома, вони хочуть поїхати і допомогти комусь, і відчувати, що вони зайняті, що вони корисні. Це дуже важливе відчуття. Молодші люди, можливо, використовують Корпус миру як можливість отримати певний досвід роботи в міжнародній сфері, в профільній сфері, там, скажімо, вчителі вчити, навчитися, як викладати, мати практику викладання, або мої волонтери в роботі з громадськими організаціями, досвід роботи в громадському секторі. Для них немає великої різниці, чи це буде досвід роботи в Америці, чи в Україні. Я думаю, що в Україні навіть ще цікавіший цей досвід і складніший, тому що і їм, як майбутнім фахівцям в третьому секторі, наприклад, я думаю, що вони будуть і цінитися навіть вище, тому що вони працювали в іншій країні, змогли там вижити, вивчити мову, профункціонувати, зробити певні проекти. Тобто це такий можливість для них професійного розвитку. Ну і звичайно, що люди, наприклад, Емілі каже, що я зростала все життя з повагою до різних культур і різних народів, і мені цікаво дізнаватися більше про, в даному випадку, про Україну, про українську культуру, і якщо я можу щось зробити для того, щоб допомогти людям, то мою душу дуже гріє це відчуття, що я можу приїхати і допомогти. І мені цікаво це. І взагалі-то волонтерство, в принципі, в американській культурі дуже розвинено. І це є частина культури, частина соціуму, частина, не знаю, цінностей.
А якщо говорити про, повертаючись до 20 років Корпусу миру в Україні, чим ви зараз можете пишатися? Конкретно якісь, може, факти, щось такі конкретні речі.
Ви знаєте, я знав, що це питання буде. <laughs> Я, в принципі, мені це питання часто задають, коли я багато їжджу. Одна з моїх обов'язків – це ну, просування проекту і пошук організацій, які хотіли співпрацювати, запросити волонтера. І ми робимо це шляхом <laughs> прямого маркетингу. Тобто ми відвідуємо, я відвідую особисто ті організації в їх містах, де вони знаходяться, і роблю такі презентаційні зустрічі для широкого загалу і для цільових аудиторій. І мені часто задають це питання, і мені завжди важко визначити щось одне, тому що конкретних прикладів проєктів дуже багато. Ми можемо говорити про створення молодіжного центру в місті Коломия, як з нуля громадської організації, яка до сих пір не існувала, а тепер вона існує вже і працює п'ятий рік, і Робота з молоддю ведеться по 26 напрямкам роботи. Ну, можливо, зараз щось змінилося, я не володію останньою інформацією, але це організація, яка до сих пір не існувала, а тепер вона існує. Або створення молодіжного банку в селищі міського типу, або навіть місті Перечин в Закарпатті, і певні кроки для створення фонду громади там. Або, скажімо, створення якогось соціального підприємства при громадській організації, яка займається проблемами людей з обмеженими можливостями. Наприклад, проект, який зараз реалізує Емілі у себе. Тобто конкретних технічних, багато тренінгів дуже проведено, конкретних технічних прикладів дуже багато. Чим ми можемо пишатися? Я думаю, що оскільки технічна сторона і проекти, які виконують волонтери, це для мене, як для директора проекту, є першочергове, але менше з тим я розумію, що все ж таки загальна мета Корпусу миру, вона дещо ієрархічно вища, ніж конкретний проект, який волонтери зробили разом з українцями. Загальна мета – це розуміти краще один одного, навчитися співпрацювати один з одним. Це толерантність, це розуміння по відношенню один до одного, це повага, це зближення в кінець кінців цих двох народів і багатьох інших народів, де працює Корпус миру. Можливо, це звучить дещо пафосно, але в кінці кінців це побудова відносин, які потім існують з людьми, можливо, все життя, можливо, певну частину їх життя, бо якщо волонтер Корпусу миру закінчує свою службу і їде додому, це не означає, що він припиняє будь-які стосунки з тою організацією, з тими людьми, з якими він тут потоваришував і встановив відносини. Деякі з них продовжують і навіть і проекти якісь разом робити на відстані, допомагати і просто спілкуватися, відвідувати один одного, їздити в гості. Тобто це побудова відносин на довгострокову перспективу. Я думаю, що пишатися нам є тим, що протягом 20 років ми просуваємо ідею співпраці міжнародної, ідею волонтерства, ідею розвитку людини, розвитку конкретних проєктів і ідеї демократії. І для мене, як для директора проєкту, <laughs> незважаючи на цілу низку індикаторів, які існують в моєму проєкті, які я, звичайно, моніторю і відслідковую, і вимірюю щорічно, і пишу звіт, я думаю, що основним індикатором, який ніде не прописаний, є те, що громада, яка працювала один раз волонтером, хоче запросити іншого волонтера після нього.
Це означає, що волонтер створив позитивний імідж, що він пропрацював ефективно, що вони разом зробили щось корисне для громади і вони хочуть продовжувати цю співпрацю. Хоча ідея основна Корпусу миру <laughs> полягає в тому, що щоб надати певні навички, поштовх для розвитку, а потім трішечки відійти в сторону для того, щоб громада сама далі продовжувала те, що вони почали разом. Ну, я думаю, що для цього ви не гірше за мене знаєте, працюючи в третьому секторі, як важко побудувати сталий розвиток. Так? Тому ті сфери впливу, <clears throat> які Корпус миру і волонтери конкретні торкаються протягом виконання своїх проєктів, вони лежать в сфері довгострокового, довготермінового впливу. І тому одного волонтера іноді буває недостатньо. То ми працюємо з декількома організаціями декілька разів.